Засіб КВЕРТУС AD CHAOS. Огляд інструкція. КВЕРТУС AD CHAOS має форм-фактор валіза, що підтверджується цією чудовою ручкою, і загалом його конструкцією. Зовнішній огляд. Це блок направлених антен. Він фіксується ось цим фіксатором. Фіксатор має дискретні положення. Щоб встановити на потрібний кут, відпускаєте фіксатор, встановлюєте і закручуєте. На бокових сторонах є роз'єми для колінеарних антен, закриті заглушками. Зі сторони ручки є дві кнопки. Ця кнопка вмикає індикатор, який показує рівень заряду батареї. Ця кнопка вмикає пристрій. Усі діапазони радіозавад. Окрім кнопок, є роз'єм для підключення блоку живлення. Він закривається заглушкою. Перш ніж запустити пристрій, потрібно зазирнути в його середину. Всередині ми знайдемо наступні надзвичайно важливі речі. Дві колінеарні антени. Кожну треба накрутити на роз'єм збоку. Без накручених антен пристрій запускати не можна, позаяк він згорить. Окрім антен, ви побачите три акумуляторні батареї. Щоб пристрій працював від батарей, їх, відповідно, треба підключити ось у ці роз'єми. І остання річ, важлива для вас, це індикатор поля. З його допомогою ви зможете визначити, генерує пристрій радіозавади чи ні. Отже, ви підготували пристрій до роботи від акумуляторних батарей. Тобто ви зробили наступне. Всередині пристрою підключили до відповідного роз'єму кожну батарею. Друге, накрутили на бокові роз'єми антени. І, нарешті, встановили під потрібним кутом блок направлених антен. Давайте перевіримо індикатором поля, чи пристрій випромінює радіозавади. Вмикаємо. Починає блимати світло, індикатор світиться. Вимикаємо, індикатор припиняє світитися. Щоб заживити пристрій від електричної мережі, по-перше, від'єднайте від роз'ємів усі акумуляторні батареї всередині. Потім візьміть блок живлення, доданий до пристрою, і підключіть його до цього роз'єму.
Підключіть блок живлення до електричної мережі і вімкніть кнопку живлення. Третій варіант живлення пристрою від бортової мережі автотранспорту. Для цього вам потрібен відповідний перехідник для цього роз'єму і щоб у вашій бортовій мережі була напруга 24-28 вольт. Якщо напруга становить 12 вольт, то вам знадобиться інвертор. Щоб зарядити батареї, скористайтеся зарядним пристроєм, який додається до КВЕРТУС AD CHAOS. Зарядний пристрій, перехідник, кабель. Під'єднайте перехідник до зарядного пристрою таким чином і підключіть кожну батарею до перехідника. Далі кабель і в розетку. Зверніть увагу, що на перехіднику 5 роз'ємів, а у вас 3 батареї. Це не означає, що на 2 вільних роз'єми треба підключати інші батареї, щоб у вас був якийсь карнавал заряджання на всі випадки життя. Зарядний пристрій просто не витягне додаткових батарей. Заряджайте тільки ті, що є в КВЕРТУС AD CHAOS.